Вони захищали нас на передовій, а тепер підтримують економіку в тилу та повертаються до цивільного життя. Про успішні бізнес-історії воїнів та їхніх родин розповідаємо у спецпроєкті «Моя справа».
Вітаю слухачів Українського радіо Чернівці. У студії для вас працює журналістка Ольга Гуйванюк. Сьогодні у третьому випуску циклу програми «Моя справа» розповімо про ветеранський бізнес, який змогли відкрити українські воїни та їхні другі половинки завдяки підтримці від держави. Знайомтесь, наш гість Іван Бубульчук, йому 24. Сам хлопець родом з Усть-Путили, навчався на еколога, але не довчився. Та у 22 роки пішов служити. Після звільнення він вирішив, що необхідно далі себе реалізовувати, та вирішив скористатися грантом для ветеранів та членів їхніх сімей, щоб розпочати власну справу. Після цього він успішно відкрив заклад фастфуду «Шаурмічна Йо» в місті Вижниця. Тож сьогодні Іван завітав до нас у студію, аби поділитися з нами своєю історією та надихнути наших слухачів. Іване, вітаю вас!
Доброго ранку.
Хотілося б розпочати трішки із знайомства з вами. Розкажіть трішки про вашу службу в лавах ЗСУ, де служили і скільки часу.
Служив я, пішов до лав ЗСУ в 22-му році, служив приблизно 18 місяців. Точно не можу сказати, вчора я пригадував, десь 18 місяців. Це 104-та бригада ТРО, 105-та бригада ТРО, 94-й батальйон. От. Служив я на різних напрямках. Останній був, це Донецький напрямок. От, після чого я звільнений був по стану здоров'я.
Перейду трішки саме власне до вашої справи, до вашої ідеї, як і коли з'явилася ідея розпочати власну справу, і розкажіть, як довго ви цим займаєтесь.
Ідея реалізовуватись прийшла. Ну, я завжди хотів власну справу, але ідея саме з фастфудом і з моїм закладом прийшла весною 24-го року. От, я почав збирати всі думки докупи, планувати і працювати над цим.
Чому саме шаурма? Чи були інші варіанти, чи вагалися між різними варіантами для своєї справи?
Ну, я хотів заклад фастфуду, і в нашому місті, ну, в місті, яке я переїхав жити, не було закладу такого типу. Там були якісь заклади невеличкі, але вони не були конкурентно спроможними. От, і вирішив працювати над цим.
А скільки часу знадобилося для відкриття з моменту від ідеї до першого клієнта? Ну так, загально, орієнтовно.
Ну, ми почали працювати в тестовому періоді за 2 місяці після ідеї. Вже от, за 2 місяці від подання на грант. Отак.
Як я зазначала, ваш заклад розташований у місті Вижниця. А як обрали місце і загалом чим і саме керувалися, які фактори для вас були найважливішими, в якій точці відкривати свій заклад?
Ну, взагалі, це все для мене було вперше, і багато моментів я вивчав, скажімо так, по дорозі. І я підбирав більше по відчуттях. Я бачив, як у нас в місті створилась така, скажімо так, промзона, де велика парковка, там зараз відкрились АТБ, десь, не знаю, десь рік назад. От, і створилась така промзона, де різні мережі торгівельні є. І сталося так, що ми працювали вже в тестовому режимі, як якраз відкривався той торгівельний центр. Тобто ми так були одним із перших, хто там був в тому місці.
Угу. Я перейду далі до самого гранту. Власне, як ви дізналися про ось цю можливість отримати грант для ветеранів та членів їхніх сімей?
Ну, взагалі я хотів закрити своїми власними коштами всі ці моменти. Як зараз виявляється, це, мабуть, було б важкувато. І пам'ятаю, мені друг розказав про це. Вони працюють неподалік. У них теж свій бізнес. Він порадив мені, сказав, що є програма грантування, але потім я дізнався, що є саме для ветеранів і членів їх сімей. Дізнався про умови і скористався ним.
А хто допомагав скласти бізнес-план і підготувати все для гранту? Загалом, хто працював над такою паперовою роботою?
Працювала моя подруга, вона мені допомагала з написанням бізнес-плану, з поданням його, захищав сам. Ну і там, типу, скажімо так, просто двоє працювали над цим.
А чи складно було? Що для вас здавалося найскладнішим?
Найскладнішим було <laughs> почати працювати, а коли почали працювати, то все, воно якось все саме собою відбувалося і на ентузіазмі, на якихось, ну, такі заряджені всі були, типу, і працювали, просто і працювали.
Тобто сумнівів якихось не виникало впродовж...
Не виникало абсолютно.
Щодо коштів, де брали кошти на перший стартовий капітал? Все ж таки спочатку пробували самі, чи все ж таки користалися зразу грантом? Як? Розкажіть про це.
Ну, <clears throat> дивіться, велику частину покрили грантові кошти, але, звичайно, що були кошти мої. Я там заощаджував, відкладав зі служби. От, десь були якісь мої кошти ще до служби, які в мене були. От такі моменти.
Угу. А далі от перейду до самої такої роботи вашого закладу. Щодо людей, персоналу, який працює у вашому закладі, хто ці люди, а скільки їх? Трішки розкажіть про цей момент.
А у нас зараз працює троє людей. Одна людина – це мій брат, який теж ветеран, який втратив ногу. Він працює по програмі гранту. От, працюю я і працює дівчинка, яка працює кухарем на видачі. От. Їй 21 рік.
Угу. А розкажіть трішки про асортимент вашої продукції, чим ви, скажімо так, дивуєте ваших відвідувачів і загалом яка родзинка вашої продукції?
<laughs> Родзинкою нашої продукції мала бути шаурма гуцульська.
Ух ти.
Так, вона навіть була якийсь час, потім ми її забрали з меню. Не знаю, вона, мабуть, ще буде з бринзою. От, в основному це шаурма. У нас є класична шаурма, в нас є гавайська шаурма, багато додатків, сирна шаурма, там трикутники сирні, напої різні. От. Багато є ще над чим працювати, хочемо робити якісь крафтові напої, хотілося б робити айран, щось такого плану.
Тобто ви ще так в процесі розвитку, так?
Так. Купа всього, купа <laughs> роботи.
Супер. Я нагадаю нашим слухачам, що ви слухаєте програму «Моя справа» на хвилях Українського радіо Чернівці. Гість нашої студії буковинець Іван Бубульчук, який за допомогою гранту для ветеранів та їхніх сімей розпочав власну справу та відкрив свій заклад із шаурмою. Іване, а що вас найбільше приваблює у цій справі?
Приваблює те, що ми можемо дарувати людям гарний настрій через те, що вони смачно їдять. Я бачу, як я чую відгуки, я бачу задоволених клієнтів, і це дуже надихає насправді. Я навіть не думав, що це буде дарувати саме такі емоції. Мені подобається, що люди про нас говорять, мені подобається, що їм все подобається. І це надихає працювати, от, і розвиватися.
А що було найскладнішим у відкритті? Ось така інша сторона медалі.
А найскладнішим було зосередитись на своїх думках, коли дуже багато людей має свої погляди, і хотілося б бути раціональним, і хотілося слухати поради інших людей, але це не завжди корисно. Тому що багато близьких людей, які насправді бажають мені тільки добра, мали своє бачення на це, і вони зараз задоволені тим, що є. Хоча ніхто не думав, що буде так. От. Важливо зосередитись на тому, якого ефекту ти хочеш досягти, і працювати над цим.
Тобто, але все рівно підтримка з боку друзів, родичів, близьких вона була.
Так, звичайно. Звичайно була. Вони підтримували мене. Мій батько працював зі мною. Ми робили все своїми руками, ми робили фасадні роботи. Мій батько був поруч, ми кілька днів з ним трудилися, він прокидався зі мною вранці, піднімав мене, ми йшли, <laughs> йшли, працювали, там були сотні роботи, типу, і не знаю, без його допомоги я б не справився. Ну і без підтримки людей, які мене люблять, які поруч.
Яких принципів роботи намагаєтеся дотримуватися у своєму бізнесі? Що для вас є таким найголовнішим, ключовим у обслуговуванні клієнтів?
Хочемо, щоб в нас була незмінна якість. От, і це найголовніше. Хочемо розвиватися, хочемо з кожним роком і завжди розвиватися. От так. <laughs> Не знаю, що ще додати.
А що для вас є таким показником успішності? Можливо, це якісь постійні клієнти там або ще щось? От чим так вимірюєте якість і успішність своєї роботи?
<laughs> Дуже цікаве питання. Успішність можна побачити просто по бухгалтерських звітах.
О, бачите.
<laughs> От, але загалом це видно просто, у нас невелике містечко, і успішність, і результат нашої роботи можна просто почути на вулиці і дізнатись про це. Типу, тобто це все, всі всіх знають. У нас кожного дня постійні клієнти, з якими я спілкуюсь, і, ну, типу, отак.
Тобто в цьому і ваша перевага, що ви такі, можна сказати, одні з таким типом бізнесу у вашому місті, так?
Так, там є ще деякі заклади, типу, які роблять схожий продукт.
Угу.
От, але ми одні, які робимо класичну шаурму, в нас вертель, гриль, типу, ми робимо справжню шаурму. <laughs>
Супер. А чи виправдалися ваші очікування щодо відкриття закладу і, можливо, щось найбільше вас здивувало, чого ви не очікували? От такі якісь ваші спостереження?
Так, гадаю, виправдались. Іноді навіть я не очікував, що буде все так добре. Від чого здивувався? Здивувався від того, що це може бути так складно. Коли ти працюєш і вигораєш, і є успіх, ти його бачиш, ти продовжуєш працювати, але це складно, <laughs> тому що ти не можеш все залишити, сказати, дайте мені 2-3 тижні, я хочу відійти, тому що все втратить той ритм, який набуло. І так, безперервний процес, і треба працювати кілька років для того, щоб потім хоча б видихнути трохи.
Так, тобто це такий безперервний процес вже повинен бути.
Звичайно, <laughs> можна дати собі час, але просто це повпливає.
На якість і на результат, так.
Так, на якість, на результат, типу, і ти просто повернешся після тижня відпочинку або, там, не знаю, якогось часу повернешся і зрозумієш, що це було зайвим, бо роботи ще більше.
А як ви, скажімо так, можливо, заохочуєте своїх клієнтів? Можливо, у вас є якісь акції, можливо, у вас є якісь такі плюшки, бонуси, щось такого плану?
Ой, <laughs> зараз ми тільки над цим працюємо, насправді, типу, над системою бонусів, і ми там плануємо робити різні конкурси, у нас будуть карточки різні і так далі, програми лояльності, такі моменти. Все поступово.
Угу. Клас. А які плани на майбутнє? Чи, можливо, плануєте розширювати вашу мережу загалом? От.
Так, хочу зробити стаціонарний заклад з посадковими місцями, щоб люди могли сісти, чекати замовлення, тому що взимку холодно, влітку спекотно, і хочеться, щоб люди сиділи всередині в затишних умовах.
Угу.
От. І зараз працюємо, до речі, над доставкою. Скоро в нас запрацює доставка, будемо розвозити по місту. Хотілося б і за межами. От. Але зараз ціль – це стаціонарний заклад.
Угу. Тобто у вас зараз так лише їжа на виніс, правильно я розумію?
Так, їжа на виніс.
Ну, і знаєте, так нам трішки підходити до завершення нашої розмови. Які поради ви могли б дати тим, хто, власне, хоче розпочати свою справу або підприємницьку діяльність? Такі якісь інсайди, поради від вас, з вашого досвіду.
Ну, почнемо з того, що є два варіанти: робити або не робити. І завжди треба обирати робити, тому що це досвід, і гірше не буде. Але якщо ти вже вибрав варіант робити, то потрібно дуже гарно все обдумати. Для того, щоб мати в своїй стратегії якісь шляхи відходу і план, коли все не вдасться. Не можна надіятися тільки на випадок.
Ну і так вже уточнюючи, скажіть, а ось на підтримку ЗСУ, тобто у вас є якісь, можливо, не знаю, чи можливо якісь акції, чи якось ви теж долучаєтеся, тобто частинку зі своїх доходів спрямовуєте, теж цікаво.
Ну, я
Чи, можливо, якась волонтерська діяльність, щось такого плану, так.
регулярно я допомагаю своєму підрозділу, в якому я служив. От зараз у нас такий збір, який я не анонсував, і насправді не дуже є змога його анонсувати. Ми збираємо кошти на машину для евакуації, машин підбитих, типу, я не знаю, як називаються ці машини.
Угу. Угу.
От. Ну, я час від часу займаюся допомогою своєму підрозділу. Але поки немає ніяких там банок, які відкриває заклад сам.
Угу.
От.
Ну, звичайно, на етапі розвитку, тому та.
Тому що я, ну, важко з цим, типу, зараз просто мені простіше закрити збір, розкинути його по своїх знайомих, типу, друзях, і це буде швидше і якісніше, ніж публічний.
Ну, сподіваюся, що з часом ви досягнете тої мети, щоб ваш заклад також приносив такий прибуток. Ну і наостанок нашої розмови я пропоную послухати коментар директорки Чернівецького центру зайнятості Любові Кожолянко, яка розповіла нам про особливості надання цього гранту.
Учасники бойових дій та члени їх родин, щоб започаткувати або масштабувати свою власну справу, якою вони вже займаються, можуть взяти участь у грантовій програмі «Грант для ветеранів та членів їх сімей». Для цього потрібно мати бізнес-ідею, скласти бізнес-план і подати його разом з заявою онлайн на порталі «Дія». Після того така заява надходить в банк для скорингу. Якщо результати скорингу більше як 98 балів, то така заява і такий бізнес-план отримується обласним центром зайнятості. Ми ретельно перевіряємо цей бізнес-план і призначаємо співбесіду заявнику. Якщо така співбесіда пройшла позитивно, ми направляємо всі матеріали для остаточного погодження на Державний центр зайнятості. І протягом певного часу, буквально до 2 тижнів, ми отримаємо результат. Якщо результат позитивний, такий заявник звертається поки що до Ощадного банку, разом з тим уже в програмі може брати участь і Приватбанк. Звертається в банк, укладає заяву приєднання і вже відповідні всі інструкції отримує в банку, як себе поводити, які документи необхідно збирати. Буквально вся ця процедура десь відбувається до місяця. Коли є бізнес-ідея і необхідна допомога якась, то, звичайно, всі охочі можуть звернутися в наші офіси, зроблено в Україні. У нас таких поки що 4 в Чернівецькій області. Це місто Чернівці, Вижниця, Хотин і селище Глибока. Можна звертатися в Обласний центр зайнятості на Університетську 31. Тут ми так само надаємо повну вичерпну інформацію по всіх питаннях, підказуємо, як правильно чисто технічно оформити бізнес-план, скласти його, можливо, звернути увагу на деякі моменти і в бізнес-плані, що правильно зазначити, звертаємо увагу на деякі моменти, як правильно себе поводити на співбесіді, як підготуватися до співбесіди. Грант для ветеранів та членів їх сімей, наступні можуть бути кошти отримання. І за наступних умов. До 250 тисяч гривень це і ветерани можуть подати, і члени сімей. Отримувач гранту повинен створити одне робоче місце. Це обов'язкова умова. Якщо до 500 тисяч гривень, то можна подати заяву і ветерани, і члени їхніх сімей. Отримувач має створити два робочих місця. Можна взяти від 500 тисяч до мільйона, то таку заяву може подавати тільки ветеран, який зареєстрований як ФОП від одного року. Вартість самого гранту, вона повинна бути не більше 70% вартості всього проекту. Отримувач гранту має створити 4 робочих місця і 30% фінансування проекту – це повинні бути його власні кошти. На що можна витратити кошти? Це і меблі, обладнання, транспортні засоби, ліцензійне програмне забезпечення, це може бути сировина, матеріали, послуги, необхідні для реалізації бізнес-плану, на придбання тварин, саджанці для створення ферм. У відповідних відсотках дуже багато різних напрямів, на які можна витратити кошти. В разі якихось сумнівів, будь ласка, звертайтеся до нас безпосередньо і кожного нашого підрозділу в колишніх районах, вони у нас зберіглися, і ми готові дати вичерпні консультації.
Нагадаю, що ви слухали коментар директорки Чернівецького обласного центру зайнятості Любові Кожолянко, яка розповіла про особливості отримання цього гранту. Іване, я вам дякую за цю розмову. Також нагадаю нашим слухачам, що ви слухали програму «Моя справа» на хвилях Українського радіо Чернівці. І сьогоднішнім нашим гостем став буковинець Іван Бубульчук, який завдяки гранту для ветеранів та їхніх сімей відкрив власний заклад із шаурмою. Тож йому бажаємо смачної шаурми та вдячних відвідувачів. А із слухачами почуємося вже завтра о цій порі. Працювала для вас журналістка Ольга Гуйванюк.
Моя справа.